13 листопада у Кременчуцькому МПК попрощалися зі справжнім захисником України Олександром Овчаренком. Воїн народився у нашому місті, закінчив школу номер 3 та працював водієм на підприємстві «Кременчук-М'ясо».
23 лютого 23 року він був призван по мобілізації, направлен в одну із наших підрозділів, які формувались в Полтавській області. Був стрільцем, кулеметником, водієм. В ході артобстрілу їхньої позиції Олександр Олегович Овчаренко, на жаль, загинув. Це сталося 31 жовтня цього року. Донецька область під Авдіївкою. Велика скорбота, велика жаль.
У загиблого героя залишилися дружина та двоє маленьких дочок. Керівництво м'ясокомбінату завжди виділяло Олександра Овчаренка як професійного та працелюбного фахівця.
Брався за саму необхідну і за саму важку роботу. Він бажав розвиватися, бажав заробляти гроші, щоб в здобутку жила його сім'я, були великі плани. Він був молодим хлопцем, 32 рочки. І коли його призвали на війну, він без сумніву пішов захищати свою батьківщину. Світла йому пам'ять, ми його будемо завжди пам'ятати як добросовісного працівника, як хорошого батька і хорошого сина. Дуже, дуже, дуже шкода, що такі хлопці нас покидають.
На жаль, війна забирає кращих. Колеги по роботі погоджуються, що захисник був найкращим.
У нас робота ненормований робочий день був. І він при першому дзвонку приходив і в рейс за молоком. Безвідказний був. Машину добре хранив. І гарний чоловік був. Світла йому пам'ять.
Працювали разом в молоці. Водієм я на заводах, на молочних був найкращим, напевно, на мою думку, в цьому напрямку спеціалістом неперевершеним. Веселий, завжди безвідказний він був. Ніколи нічого не зривав, не підводив. Я багато зустрічав водіїв, він один із найкращих, в п'ятірку найкращих, може, найкращий. Не може бути такі люди мертвими, не можуть.
Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Співчуваємо родинам загиблих та робімо все, аби наближати нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.